Усім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Пательня Плей, і сьогодні з вами у нас на огляді буде ось така грушка, як Tiny Glade. Це такий містобудівний симулятор з дуже приємною графікою, милими тваринками, які бігають біля нашого домика. Гра ще не вийшла, вона знаходиться в демо і нам дали її пощупати. Але це дуже корисно, якщо ви надумаєте її брати. Боже, я не можу з цих овечок, вони такі милі. О, вони, <laughs> ми їй сподобались. Ми їй сподобались, так. Ось така ігрушка нас при, при, вітає. Так, де моя камера? Вибачте. Вибачте, дайте мені злетіти. Як піднятись вище можна? Як-небудь. Бо я хочу почати, почати будувати свій домик. Отже, в нас є купа різних інструментів. Ми як можемо зносити стіни, так їх і будувати. Е, поки що в демо функціонал обрізаний, ми не можемо, ну, дуже великих змін, так сказати, зробити, але спробувати відчути, що це таке можемо. У нас в майбутньому можна буде міняти пори року на зиму, осінь. От. Можна буде, мабуть, ставити дерева, якісь ставочки робити і так далі. Але я пропоную зараз почати з чогось незначного. Десь отак от свій домик тяпнути. Дивіться, як, яка краса виходить. Яка краса просто. Так. Також у нас є така от башня. Давайте її також поставимо. Збудуємо собі такий невеличкий замок. Замок наших мрій, в якому ми зможемо жити і весело проводити час. Так. Я хочу вікон побільше на нього поставити. От, от прям люблю, коли в приміщенні світло. Люблю, коли світло. Так. Давайте трошечки наблизимо, щоб було більш-менш рівно. Я то розумію, що я тут... Що я? Ну, що я можу зробити? Я дуже рівно прямо все не поставлю. Я тут трошечки криво жоп, криво рук, але спробувати можна. От дивіться, як у нас воно все виходить. І дивіться, що люди роблять. Вони вже ось е, щось звісили з вікна, щось сушать, якихось квіточок посадили. Взагалі краса, просто краса. Ось такий у нас будиночок виходить. Ростемо, розвиваємось. Так, що в нас можна ще? Можна ліхтарики поставити, а чому б і ні? Це, мені здається, чудова ідея. Отак от по куткам будинку поставити ліхтарики, і можна буде подивитись нашим людям вночі, куди вони йдуть, хто прийшов до них, можливо, якісь гості і так далі. Також можна на дворі поставити, дивіться, можна стовбик з фонариком поставити. Опа! І все, і в нас вже буде оця стежка підсвічена додому. Так, що тут ще можна? Можна прокладати стежки.
Дивіться, як воно прикольна механіка зроблена. Мені дуже це подобається. Ось так ми проклали стежку. Тут ми поки що не можемо нічого робити, так як це демо, але спробувати так і вже добре. Так, це у нас квітки. Давайте. Я можу посадити квітки? Можу. Дивіться, люди. Яка краса. Яка краса. Подивіться. У нас буде свій квітник навколо нашого будинку. У нас буде свій квітник, і люди, які будуть до нас приходити, будуть дивуватися і казати, скільки ж ти зусиль витратив, аби зробити ось такий собі чудовий квітник. А я їм скажу, я садівник сотого левела, я люблю це робити. Також ми можемо робити підвищення якісь. А, ми можемо ось підвищувати і зменшувати. Дивіться, якщо я зменшу, у нас виходить так, що наш будинок побудований на скелі. І взагалі він є частиною якоїсь скелі. Це супер круто. Мені це подобається. Також, що в нас ще є? Ми можемо побудувати стіну, але стіна навіщо нам? Навіщо нам, якщо ми відкриті люди? Але от просто для інтересу можна от, отак от провести, да, і потім її так само і зруйнувати. А поки овечка бігає, літають метелики. І тихо, і спокійно. В грі така ненапряжна атмосфера. Сама суть гри заключається в тому, щоб збудувати собі щось нереально красиве, щоб насолоджуватись цією атмосферою і просто релаксувати. Релаксувати після тяжкого дня. Також у нас є якась палітра. Це, я так розумію, я можу змінити текстуру нашого будинку. Звичайно, багато заблокірованого, заблокованого. Але от я хочу кам'яну. Кам'яну текстуру. Кам'яну текстуру, це буде прямо супер топ, як мені здається. Так, давайте ще пару вікон отут бахнемо. Я впевнений, що ці вікна також тут потрібні. І ось тут одне. Да? Ну, до, ну, в принципі, логічно. Так. Ось так. І у нас от уже потроху вечоріє. Тут змінюється дата, час, що також дуже круто. Ось, також в подальшому можна буде будувати заборчики і так далі. Ось. Ну, якось такий в мене будиночок вийшов. Красивий, некрасивий, судити вам. Пишіть в коментарях, заходьте, тестуйте, спробуйте побудувати щось своє, цікаве. Звичайно, поки що функцій мало, але коли гра вийде, я думаю, буде дуже багато функцій, і кожен зведе собі такий замок, який йому захочеться. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.